Хей-привіт! Вітаю на каналі Бюджетні Тріпи. Сьогодні розглянемо топ авіанапрямків на весну 2024 року. А перед цим підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарі, де б хотіли побувати у цьому році. Тож білети ми будемо розглядати із найближчих аеропортів наших сусідів – Польщі, Словаччини та Румунії. Першим містом вильоту буде Братислава в Словаччині. Із неї вас очікують два напрямки – Лондон, Велика Британія та Скоп'є, Хорватія. Ціна на білет у Лондон стартує від 31 євро, а в Скоп'є від 34. Наступними містами вильоту будуть Яси та Сучава у Румунії. З цих напрямків ви можете потрапити у Рим за ціною від 29 євро та Брюссель від 29 євро також. Щоб знати, як натрапити на вигідну пропозицію у лоукостів, можете переглянути відео про Ryanair, яке є на моєму каналі. Посилання залишаю у верхньому куточку тут. Також багатим на бюджетні варіанти весною буде ще одне місто Румунії – Клуж-Напока. Із нього ви можете полетіти у Відень від 34 євро, Париж за таку ж ціну та Венецію за 29 євро. Останнє місто, яке порадує вас бюджетними білетами, буде польський Краків. Із нього будуть весною доступні такі варіанти, як Тирана, Албанія від 42 євро та Мілан, що в Італії, від 39 євро. Через тиждень на каналі вийде невеличка прогулянка по Кракову, тож ставте дзвіночок, щоб не пропустити його. До зустрічі!